30-річний солдат Петро Самохотов проходив військову службу на посаді стрільця першого штурмового спеціалізованого відділення, розповідає його мама Людмила Мішаніна. Каже, 2 місяці тому він підписав контракт.
Роботящим, гарним хлопцем був. На новій почті працював до війни. Це його свідоме рішення було. Він свідомо пішов, я ще казала, диви, думай. Він не військовий, він геть не військова людина, він домашній. У нас нікого немає. Оце його тітка по батьковій лінії зі мною, сестра двоюрідна, все.
Загинув в Курській області Російської Федерації. Жінка каже, востаннє він зателефонував 17 жовтня.
Вранці каже, мама, ми їдемо. І їдемо, каже, туди за кордон. Під Суджу. Каже, подзвоню через місяць, може, через два. Це було несподівано. Він такий був щасливий, удачний. Я не думала, що він загинув так швидко. Загинув 29-го, сповістили з воєнкомату 30-го.
Петро та Дмитро, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
39-річний солдат Дмитро Мартиненко проходив військову службу на посаді навідника аеромобільного батальйону. Загинув 29 жовтня під час виконання бойового завдання в Покровському районі на Донеччині, розповідає його товариш Микола Сидоренко. Каже, познайомилися 7 років тому на роботі.
Майже кожен день він до мене приходив, працювали разом. Таких людей, як він, не існує. Від нього було багато, набагато більше користі тут, але, на жаль, він вибрав той шлях, пішов туди, захищати нашу батьківщину. У нього було дуже-дуже багато друзів. Він останню сорочку міг зняти, віддати комусь. На жаль, так. Залишились батьки, пішов воювати із вересня місяця. Ми з ним останній раз балакали 27 числа, 29, на жаль, прийшла звістка, що він загинув.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.